Вітаю вас, друзі! Мене звуть Тетяна Марцес, я майстриня каліграфії, засновниця студії каліграфії «Тонка лінія».
Я хочу зробити вам подарунок, тому серпень оголошую місяцем марафону з каліграфії ручкою. Будемо вчитися писати з вами бізнес-курсив. Це почерковий стиль письма. Ви часто запитуєте, чи можна виправити почерк і як це зробити. Але чи готові ви приділити достатньо часу каліграфії? Раз на тиждень на своєму YouTube-каналі я буду викладати відео із каліграфічними вправами, а в Телеграмі прописи до них. Знайти інформацію дуже легко, адже в усіх соцмережах мій аккаунт називається так само. Всього 3 відео, 10 сторінок прописів, але ви дізнаєтеся більше про цей метод письма і подумаєте, чи готові приділяти більше часу каліграфії, чи ви вже не так погано і пишете. Марафон повністю безкоштовний, але ви можете здійснити добровільний донат на терміновий збір, деталі в описі. Дякую вам за вашу цікавість до каліграфії. Тож діставайте ручки і давайте займемося із вами письмом.